Є в нас в продажі такий Renault Megane 2. Це в нас 2008 рік, це в нас 1,5 дизель, шестиступочка. Це самий останній рік випуску таких автомобілів. Автомобіль реально в дуже класному стані. Він повністю весь в рідній фарбі. Жодного немає елемента, котрий є фарбований. Все по оригіналу, всі вікна рідні. Як ви бачите по кузову, він весь ціленький, на титанових дисках. У нас зимова резина стоїть 2008 року. Ось так він ззаді виглядає. Є в нас фаркоп. В дуже класній комплектації. Такої комплектації, певно, не знаю. Дуже, дуже мало таких комплектацій, як тут. Зараз там до салону ближче перейдемо. Він повністю весь доглянутий. Реально, взагалі по машині немає ніяких питань. У нас тут лінзована оптика стоїть, там стоять блоки розпалювання, дуже класне світло. Реально світло дуже класне. Також противотуманні фари світять білим. Як я вже вам говорив, по комплектації на 4 склопідйомники. У нас тут є коректор фар, круїз-контроль. Ось так по салону. У нас є тут, ви бачите, мультируль. Руль не перешивався. Новіша панель приборків, кліма. Там у нас є навігація виїжджає, Android магнітола. Також до магнітоли є пульт. У нас є два ключі. Ось такий салончик. Реально салон дуже класний. Жодний болтик, нічого по ньому не крутилося. Ось так він виглядає взаді. У нас також тут присутні шторочки. Повністю все працює. Також домкрат, все повністю все є. Шторка, домкрат, все працює, нічого ніхто не забрав. По фарбі у нас капот. Рідна фарба. Крило у нас є пластмасове, але воно не фарбоване, воно по оригіналу. Дверки. Завод. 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 Тут у нас така є панорама. Стоечка. Завод. Завод. Криша. Завод. Праві задні дверки. Завод. Заднє праве крило. Завод. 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 Ляда. Оригінал. Ліве заднє крило.
Оригінал. Оригінал. Два двері, задні ліві. Оригінал. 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 Все. Як я вже говорив, повністю все в рідній фарбі. В цій машині взагалі немає ніяких питань. Там буквально недавно була замінена рульова рейка, вона стоїть нова. Всі шарові, всі наконечники були також замінені. Був замінений шрус. Ну, взагалом автомобіль реально весь повністю обслужений. Ну, питань по ньому взагалі немає. Там є сервісна книжка, там 280 тисяч пробігу. Це у нас шестиступка і це механіка. Кого буде цікавити, будь ласка, звертайтеся, будемо домовлятися. Ціна буде файна на цю машину.